На ліжка своє.
Милася та Колясик – найкращі друзі. Разом бавляться, поруч сплять і разом мерзли взимку. Зізнаються, вдягали на себе по кілька пар шкарпеток. Але вже цього сезону мерзнути не будуть, адже мають нові батареї.
Білі відкриті. Білі мають бути.
А чому?
Бо, бо, бо тому що, бо тому що якщо не будуть білі, то тоді буде холодно.
Білі не білі, але справні то точно. У підвалі садка школи «Малюк» опалення поміняли аж на триста тисяч гривень. Замінили повністю усі труби і поставили нову систему опалення. Залишилося замінити вікна.
Це ми б хотіли, щоб нам все ж таки доміняли вже тих три групи вікон, які залишилися просто старі дерев'яні вікна, тому що воно все ж таки би і покращило теплозберігання в установі.
Та поки що на це грошей немає. Бракує і на нові меблі у їдальні. Адже ремонтні роботи тривають практично у всіх дошкільних закладах міста, які зараз не працюють.
Їх було минулого тижня п'ятнадцять, і плюс з п'ятниці ще один садок, і так їх шістнадцять садків сьогодні не працює. Всі інші працюють. Єдине, що ще орієнтовно десь відсотків сорок дошкільних закладів змінили режим роботи. Тобто вони не працюють дванадцять годин, а працюють десять годин.
Як готують садок до нового навчального року, перевіряв і міський голова. Ремонтом задоволений, а от персоналом ні.
Проходили е, біля кабінету медсестри, її на роботі немає. Та, яка має заміняти, немає. Дивлюся табель робочого часу, вже її відмічено, що чотири години на сьогодні відпрацювала. Сьогодні її не було на роботі.
На ремонт міських закладів освіти виділили тридцять мільйонів гривень. За них до осені у школах та садках мають відремонтувати дахи, системи опалення та замінити вікна. Ірина Папірник, Олег Кухар. Головні новини Львова.